Всім привіт! Ну що, сьогодні хочу поговорити про доволі спірну тему, а саме хрущовки. Хороша це інвестиція чи не хороша? Це питання я хочу розібрати на чотири таких підпункти. Перше, ми просто порахуємо як звичайну інвестицію, чи вона хороша, чи не хороша. Другим пунктом поговоримо про перспективи, що є хороше, погане, плюси-мінуси, підводні камені. Третє, я поділюсь думкою експерта, якому я довіряю. І четверте, я розкажу своєї отсібятини, що я про це все діло думаю, чому я за, чому я не за. Ну що ж, переходимо до першого пункту. Ну що, першим ділом порахуємо дохідність нашої інвестиції. Рентабельність інвестицій рахується за формулою. В чисельнику доходи мінус витрати від інвестиції, і ділимо на вартість інвестиції, ну і множимо на 100%, щоб у відсотках мати це значення. Проте, звісно, для нерухомості є певні свої особливості, як це рахувати. Взагалі, базова формула виглядає наступним чином. Ми беремо вартість оренди, множимо на 10 місяців, а не на 12, і ділимо на вартість квартири. Ну і множимо на 100%, щоб отримати це значення у відсотках. Чому 10, а не 12? Тому що квартира може простоювати, тому що щось в квартирі зношується, і тому ось це така сама проста, сама базова формула. Проте в моєму випадку я вважаю, що цю формулу варто дещо ускладнити, щоб отримати більш правильну відповідь на питання, яке ж тут ROI. Я беру оренду і множу вже не на 10, а на 11 місяців, тому що я один місяць окей закладаю на простій. Ну і віднімаю всі витрати. По-перше, це амортизація. Тобто той наш ремонт, який зношується, я ділю на корисний термін використання ремонту і отримую значення. Мінус податки, які ми платимо, якщо ми як ФОП здаємо цю квартиру. Якщо квартира в іншому місті, то мінус ця вартість добирання до того міста. Було б непогано закласти свою зарплату за один день, якщо ви цілий вихідний витрачаєте на те, щоб цю квартиру здати. Ну і це все діло я ділю на вартість і вже множу на 100%. Яке ж має бути значення ROI з нашої інвестиції? Ну, найкращий інвестор в світі має 20%, індекс Standard & Poor's 10%, це та цифра, на яку варто орієнтуватися. Проте це досить ризикова така інвестиція, тому дохід з оренди він буде дещо нижчим. Проте він не має бути нижчим вже ніж 5%, нормальна дохідність 5-7%. Тому що можна було б не бавитися і просто покласти собі в облігації в доларі під 3%, це вже з урахуванням того, що комісії заплатите. Тому дохід з оренди мав би бути трішки більшим, ну і ROI було б добре мати 5-7%. Ну, звісно, чим більше, тим краще, але не менше 5. Я вирішив собі порахувати, яка ж має бути орендна плата по моїй формулі, щоб воно давало хоча б 5% річних.
І для цього розрахунку я взяв наступні показники. Вартість квартири нехай 27 тисяч доларів, і ми вирішили там зробити ремонт ще на 6 тисяч доларів. Проте ми розуміємо, що от там трішки техніки, трішки косметики коштувало нам 4 тисячі доларів, ну і ще 2 тисячі доларів пішли на такі досить вічні речі, як вікна, як те, що ми там труби поміняли. Ось це у нас 2 тисячі доларів, і тому ми амортизовуємо лише 4 тисячі, і ми плануємо, що в середньому нехай 10 років буде термін цієї амортизації. Звісно, в справжньому житті воно може бути трішки важче, але в нас навчальний приклад. Окей, як же я рахую цей ROI? X множу на 11 і мінус 400 доларів. Тобто я 4 тисячі доларів розділив на 10 років, маю 400 доларів амортизації на рік. І це все ділю на 27 тисяч, які коштувала квартира, плюс 2 тисячі – це ось ці от наші вікна, наші труби. У мене буде ось так і множу на 100%. Так от, з цієї формули в мене мінімальна вартість оренди має бути 178,2 долара. Ну, але тут в своїй формулі я ще податки не заклав, тому що коли я вже маю ось це от 178,2, я розумію, що там, наприклад, 5%, якщо я як ФОП здаю, то це скільки виходить, ну, нехай 10 доларів. Тобто 188,2 нехай буде. Мінімальна вартість оренди, ну і 178,2 в травні 2025 року – це 7400 гривень. Окей, які кроки я би зробив, щоб збільшити цю дохідність, щоб в мене було не 5%, а в районі 7%? По-перше, я маю знати свого клієнта, тому що хрущовка – це таке житло, яке, ну, в першу чергу підходить для студентів, для людей, які, можливо, починають свою кар'єру. Тому я би шукав би цю хрущовку десь в районі би якихось навчальних закладів або станцій метро. В такому разі, окей, воно виглядає ще плюс-мінус якось перспективно. По-друге, правильний вибір району, тому що ми розуміємо, що це майно воно вже повністю замортизоване і дуже значну частку вартості складає саме те місце, де знаходиться наша нерухомість. Як я казав, це може бути якийсь навчальний заклад, може бути станція метро. Проте, якщо це якась центральна частина міста, то, ну, також супер круто. Якщо це якийсь вбитий спальний район, де живуть в основному люди з сумнівною репутацією, то я би дуже-дуже навряд чи би щось там би купував. Ну і третє, консультуємось у майстра, тому що ми знову ж таки розуміємо, що це вже давним-давно замортизоване житло, і було б добре, щоб майстер якийсь прийшов, заплатити йому там 3 тисячі гривень, щоб він з вами прийшовся, подивився на той будинок, подивився на ці тріщини і сказав нам, чи цей будинок ще простоїть років 20, чи не простоїть років 20.
Ну і переходимо до висновків. Як на мене, дохідність вона достойна, тому що так, 5% досить легко отримати, проте можна і 7, і 8, в принципі, отримати, якщо особливо біля якогось інституту, особливо якщо там покласти якийсь свіжий ламінат, викинути ванну, поставити душову кабінку, то точно якийсь студент з радістю у нас 4 роки проживе. Наступний крок – це перспективи. Ну і тут не так все однозначно. У хрущовок, якщо чесно, є можливість того, що їх знесуть і на їх місці побудують нормальне житло. Тому що ще до повномасштабного вторгнення про це говорили, що от було би вигідно, наприклад, знести ці старі будинки п'ятиповерхові і побудувати на їх місці щось значно більше. Тому що багато хрущовок будувалося після Другої світової війни в класних районах міста. Ну і забудовникам їм може бути вигідно просто це все діло знести, побудувати людям нове житло, віддати, а інші 9 поверхів, які вони набудують, собі продати, і вони будуть в плюсі. Тому що та земля, на яких стоїть хрущовки, вона, в принципі, золота. Ну і по-друге, вони вже не дуже то й безпечні, тому держава давним-давно думала про те, що варто з цим щось робити. І раз у забудовників є бажання цим зайнятися, то чому би не звести тих, хто хоче отримати нормальне житло, і забудовників. Проте там багато було різних розмов, за яким курсом компенсовувати. Спочатку казали, може, метр в хрущовці на 1,5 метри в новобудові в тому ж самому районі. Потім казали, метр міняємо на метр, проте так як нові квартири вони значно більші, то щоб власники хрущовок це щось докупали. А також кажуть, що окей, от зараз жителів хрущовок відселять, а чи точно воно збудується. Тобто розмови вони ведуться, проте не сьогодні і не завтра це буде реалізовано, тому ніби перспективи є, проте ще до стадії реалізації не дійшло. Проте, звісно, з цим пов'язаний і ризик, що окей, а якщо нове ще не встигнуть дати, а наше житло вже буде віднесене до непридатного до життя, то що робити? Окей, там бабусів, дідусів, які там живуть, їх кудись там відселять, щось їм дадуть, а якщо це наша інвестиція, то нам скажуть, окей, якщо хочеш, на тобі в хостелі кімнату, не кімнату, ліжко, можеш собі там переночувати, проте нас це не влаштовує, ми ж це купили, щоб здати в оренду. Ну і є ризик застрягнути там, наскільки ми рахували, на 33 тисячі доларів, які ми там роками відкладали, і в результаті ми застрягли і не знаємо, що нам тепер з цим робити. Як висновок, я б сказав, що перспективи досить сумнівні. Тому що це, знаєте, як кидати монетку. Може бути класно, може бути не класно. Якщо це наша перша велика інвестиція, тобто ми збирали, збирали і вирішили вкластися, ну, як на мене, грати в рулетку 50 на 50 – це таке собі задоволення. Проте хтось інший може сказати, що навпаки стакан наполовину повний, а не наполовину пустий. Ну, це вже в кого який апетит до ризику.
Поговоримо про думку експерта. Ну, як ви вже, напевно, знаєте, мій улюблений економіст – це Уоррен Баффет. Ну і, на жаль, він не висловлювався про інвестиції у хрущовки в Україні. Проте він казав дуже багато інших класних висловів, які, в принципі, можна використати під нашу ситуацію. Уоррен Баффет, він не радить докурювати сигарети. Він сам казав, що на початку своєї інвестиційної кар'єри він любив шукати якісь недооцінені вбиті активи, інвестувати в них, тому що, вклавши туди гроші, висока вірогідність того, що інвестиція буде дуже прибутковою. По великому рахунку, це як ковирятися в смітті, щоб знайти там щось класне. Чарльз Мангер, його партнер, він йому вже пояснив, що значно крутіше може бути просто купити якусь достойну компанію за приємною ціною, ну і мати собі класний актив, який ти будеш тримати там 50 років, і все з ним буде добре. Так от, коли я згадую хрущовки, то я якраз і думаю, що це якийсь дійсно такий недопалок, тому що воно вже давним-давно замортизоване. І тут, по великому рахунку, єдина надія, що держава разом з забудовниками її тобі поміняють колись на щось більш нове, тому що сам би я там точно би не хотів би жити. Я не впевнений, що це та інвестиція, яку Уоррен Баффет назвав би «Вау, класно, молодець, добре придумав». Тому якщо брати категорію думка експерта, щось мені здається, що відповідь буде не дуже. Якщо переходити до оцібятіни, то якщо коротко, то, якщо чесно, сумнівно. Чому сумнівно, зараз розповім більш детально. Ну що, переходжу до оцібятіни. По-перше, мені, в принципі, подобається ідея мати нерухомість, і коли мені буде років 80, я був би не проти, щоб 70% мого капіталу була моя нерухомість. По-друге, мені подобається дохідність, тому що 5-7% на нерухомості – це класно. Проте, що мені максимально не подобається, так це те, що це скурений окурок. Як на мене, занадто високі ризики, і якщо ми саме говоримо про старт нашого інвестування, коли, наприклад, капітал ще незначний, то все вкладати в хрущовку – це, як на мене, ну, не дуже класно. Мені значно більше подобається ідея взяти собі пільгову іпотеку, потім з часом заробити гроші і купити спільне житло разом з дружиною, ну і вже маючи такі активи, маючи вже відповідний капітал, можна було би думати про те, що окей, якщо підвернеться суперкласна хрущовка, то я би її, в принципі, купив би. Ну а так, ну я особисто я би не хотів би, я би не ризикував. Ну і мене цікавить ваша думка. Що думаєте про це ви? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Почуємось в понеділок, я розповім другу частину про те, як ми дійшли до тої монетарної політики, яка у нас є. Почуємось.